Убивши і поховавши Ігоря недалеко від Іскоростеня, древлянський князь Мал спробував не тільки звільнити свій народ з-під влади Києва, але й захопити київський престол. Однак йому це не вдалося. Вдова Ігоря, княгиня Ольга, придушила древлянське повстання дуже жорстоко. Перших послів від древлян вона живцем закопала в землю разом з човном, на якому ті припливли до Києва. Других спалила в лазні. Запросивши древлянську знать утретє на тризну по Ігорю, княгиня веліла своїй дружині убити і їх. Потім, як зазначено в літописі, підійшовши з військом до Іскоростеня, Ольга зажадала з древлян данини по три голуби і по три горобця з кожного двору. До пташиних лап прив'язали підпалене ганчір'я з сіркою. Голуби і горобці повернулися в свої гнізда, і столиця древлян Іскоростень запалав. У пожежі загинуло близько п'яти тисяч чоловік. Проте Ольга змушена була впорядкувати збір данини. Вона встановила уроки, розмір данини і погости, місця збору данини. Ольга, перша з київських правителів, прийняла християнство. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона вирушила до Константинополя. Патріарх сам вихрестив Ольгу, провівши обряд хрещення. Її хрещеним став візантійський імператор Костянтин Багрянородний. Син Ігоря й Ольги Святослав увійшов в історію як талановитий полководець. Святослав приєднав до Києва землі в'ятичів, мордовські племена, успішно воював на північному Кавказі та узбережжі Азовського моря, він підкорив Тмутаракань на Таманському півострові, відбив натиск печенігів. Святослав розгромив хозарський каганат і поклав край його існуванню як держави. Боючись зміцнення Русі, Візантія втягує Святослава у свої конфлікти з Дунайською Болгарією. У дев'ятсот шістдесят восьмому році потужним ударом Святослав розгромив болгар. Їхні землі так сподобались йому, що він задумав перенести на Дунай у Переяславець свою столицю. Однак таке серйозне зміцнення Святослава становило небезпеку для Візантії, і між імператором Іоанном Цимисхієм і Святославом починається конфлікт через дунайські володіння. В одному з боїв стотисячне візантійське військо оточило русичів, і ті зазнали поразки. З залишками свого війська великий князь повертався додому. У дев'ятсот сімдесят другому році біля дніпровських порогів його підстерегли печеніги. У бою Святослав загинув. Історики вважають, що часи, які настали після правління Святослава, були золотим віком Київської Русі. Тоді державою правив Володимир Великий. Йому вдалося зробити те, що не вдавалося колишнім правителям Києва. Він завершив об'єднання всіх східнослов'янських земель у складі Київської Русі, кордони якої простяглися від Карпат, Перемишля, Червеня і Бреста на заході до Суздаля, верхів'я Дону на сході, від Новгорода на півночі до Тмутаракані і берегів Чорного моря на півдні. І найголовніше, йому вдалося охрестити Русь. Володимир вирушив із військом на Корсунь, найбагатше грецьке місто в Криму, і взяв його. Грецьким правителям велів передати, якщо ті не віддадуть за нього їхню сестру, красуню Ганну, то з Константинополем буде те ж саме, що і з Корсунем.
У відповідь він почув, що немає в православних такого звичаю віддавати родичок за нехрещених. Володимир разом із своєю дружиною охрестився в Корсуні. Коли він приїхав до Києва та охрестив дванадцятьох своїх синів у джерелі, яке назавжди отримало назву Хрещатик, потім у Дніпрі та Почайні, київський князь хрестив киян. Взагалі йшла до Хреста Русь непросто. Вогнем і мечем хрестилися новгородці. Народ не раз піднімав повстання проти нової релігії. Знадобилося сто років для того, щоб нова віра прижилася на Русі. Більшість з тих великих справ, що розпочав Володимир, продовжив його син Ярослав, якого за особливе ставлення до освіти і культури назвали Мудрим. Королі європейських держав вважали за честь поріднитися з Ярославом Мудрим. Його дочка Ганна вийшла заміж за французького короля, Єлизавета за норвезького, Анастасія за угорського. Син Всеволод взяв шлюб з візантійською царівною. Святослав був одружений з сестрою трирського єпископа.